Як одна безкоштовна консультація у адвокатському об'єднанні «Правда» може зберегти понад 100 тисяч гривень вам. Давайте розбирати. Розберемо реальний судовий кейс. До нашого адвокатського об'єднання звернувся клієнт із проханням ознайомитись з матеріалами справи. Йому прийшла ухвала про відкриття провадження від факторингової компанії, в якій він кредит не брав і взагалі не розумів, де взялась така сума щодо нарахувань. Тіло в клієнта 25 тисяч гривень, первинний кредитор Манівео. Даний кредитний договір вже був 3 рази перепроданий і, відповідно, вже третій кредитор звернувся в судовому порядку щодо стягнення боргу, вже зі своїм нарахованими відсотками. Із тіла кредиту 25 тисяч гривень кредитор просив задовольнити 116 тисяч гривень. Наші адвокати безкоштовно проконсультували клієнта, роз'яснили йому всі права, додатково ознайомились з матеріалами справи і вступили в процес. Написали відзив на позовну заяву, де просили задовольнити саме реальні відсотки за кредитним договором. Це тіло кредиту 25 тисяч гривень і, відповідно, відсотки за кредитним договором. Кредитор саме посилався на договори факторингу, які він типу додав. Ми проаналізували всю ситуацію і, відповідно, прописали свою правову позицію, де просили задовольнити лише тіло кредиту і відсотки, які були нараховані згідно з договором, тобто це 31 тисяча гривень. Врешті позовних вимог ми просили суд відмовити в зв'язку з тим, що кредитор порушив принцип саме співрозмірності, нарахував занадто великі відсотки, також додатково він просив на правову допомогу шалену суму коштів, які не були саме доведені, що кредитор дійсно сплатив на правову допомогу вказану суму. На судовому засіданні адвокат захистив наш відзив на позовну заяву і, відповідно, суд дійшов правильного висновку. Задовольнили 31 тисячу щодо стягнення з боржника коштів. Врешті було відмовлено. Отже, виходячи з даної ситуації, потрібно вчасно звернутися до адвоката на безкоштовну консультацію для захисту своїх прав. І адвокатське об'єднання «Правда» з радістю вам з цим допоможе.